Воюю я з п'ятнадцятого року. Тобто це була перша мобілізація. Був в піхоті, механізованій бригаді під Донеччиною. Усталость, от, от, все напряжність, думаю, все, мабуть, я вже своє віддав, не повернуся. Прийшов на гражданку, все одно тягне вже, вже смотриш на тих хлопців, смотриш на техніку. Пішов на контракт через рік. Поки служив, родина появилася, тобто і дитина, і все таке. Звільнився. Два роки пробув на гражданці, тут це вторгнення, і знову я пішов, ну, в тероборону.
Вуха!
Був я гранатометником і стрільцем, ким тільки не був, вже різні спеціальності були. Це якби вже, як вам сказати, позаштатна така спеціальність, тому що в підрозділі якби повинні бути обов'язково люди, які мають якийсь хоча, хоча б невеличкий, ну, досвід в розмінуванні. Хто моніторив небо обов'язково, тому що літають ланцети, розвідувальні безпілотники. Як заїхати на якийсь даний участок, який нам дан, ми обслідуємо дорогу спершу, проходимо міношукачами, пройшли безпечно, все, заїхали. Потім розсередоточились, пройшли зеленки. Зеленки те ж саме на предмети розтяжок, предмети П М Н, протипіхотних мін, дуже, ну, відьми їх називають. Тобто дуже погані, ну, і небезпечні. Тобто вони, вони калічать людей, тобто виводять з ладу, люди йдуть, ну, дуже багато. Дуже багато сюрпризів ставлять і невідомо яких. Перевертаєш ту міну, вона не спрацювала, але коли другий раз ти перевертаєш, вона може спрацювати. Тому що я вспоминаю, як казали, ну, ще там чотирнадцятий-п'ятнадцятий років, от тоді, коли ще це все на Донбасі було. От коли прийде до, до мене, до хати, то, типу, то я тоді візьму зброю. Цим людям кажеш, навіщо, щоб вони дійшли до тебе до хати, їх треба зупиняти там. Ну що, чого дочекалися, що до них прийшли до хати, що з тих хат залишилось.
Ну, чувство долга. То есть я, це м, побратимство. То есть, е, то, що тут родина, це, це твоя країна, це твоя земля. Тобто, ну, воно не дає спокійно спати. Якщо там, от я не представляю, як це лежати на дивані, там, як ці от диванні війська. Треба бути учасником цього всього, щоб захистити свою родину, свою землю, свою, ну, батьківщину.